Добрий день, дітки! А яка зараз пора року? Так, осінь. А яка вона? Яскрава, різнобарвна, чарівна. Восени всі люблять бавитись листочками. І дітки, і звірі. А давайте відгадаємо, про яку тваринку йде мова. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, дітки? Так, це їжачок. Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Їжачок з листочками», але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Зайчик шурхоту злякався і за кущик заховався. Вітер дує без кінця і гойдає деревця. Їжачок по лісу йде, він грибок смачний несе. Восени дощі ідуть, а в гаю гриби ростуть. Птахи крилами махають і у вирій відлітають. Починаємо. Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, осінні листочки, маркер, олівець, пензлик, ножиці, клей, серветка. За допомогою чорного маркера малюємо їжачка. Він буде овальної форми. Малюємо носик. Тепер малюємо око, ротик. А тепер малюємо лапки. У їжачка їх чотири, але ми бачимо тільки з одного боку, тому малюємо дві. За допомогою широкого пензлика намащуємо клей на листочки і приклеюємо. Ось так.
Зайве обрізаємо ножицями. Дітки, а по чому ходить їжачок восени? Так, по листочкам. Приклеюємо. А тепер зафарбуємо їжачка олівцем. Ось який гарний їжачок у нас вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу!